Всім привіт, друзі. Ну що, їду з роботи і зараз заїдемо на металоприйомку, будемо забирати. Ну що, тут був мотоблок, я приїхав і ми його загрузили. Ось двигун і все остальне шабатура. Рульова передня там уже, вже я забрав. По цій штуці хотів зняти. Оцю ви мене просили. Хто просив, будь ласка, відпишіться, якщо вам вона потрібна. По весу я не знаю, ну тяжеленько. Тяжеленько, за десять кілограм точно вона важить. Тут ще якась табличка є, можна відтерти. Може, там ще якісь надписи є. От. Ну, короче, такое вот. Все тоді загружено. Ну що, хлопці та дівчата, як ви бачили, забрав я цього жужика, мотоблока так званого. Зараз покажу, що позабирав. Значить, позабирав в першу чергу це двигун, потім К П П з заднім <clears throat> мостом разом, да, все в одному корпусі. А, передня балка, ось сюди вона на раму стає. Сама рама, рульова колонка, все в зборі. Там педальний узел є, ну як там, сцеплення, газюлька, тормоз. Всі рычаги, оті, що тут відкручені, от відрізані. От всі оці рычажки отут є всі. От такі от. Це в коробку. Потім що ще? Плужок оцей е, забрав. Ну, от это вот шабатура всяка. Значить, дивіться, що тут є надпис мотоблок. Назва Аврора М Т сто один Д Е, по-моєму. Тут рік випуска дві тисячі дванадцятий чи щось таке. Ну, в общем, тут трошки затерте, воно треба попромивати і, і все буде видно. Так, ну от такі оце. Так, хто там мене просив по поводу цього, ще раз повторюсь, ось ця штука є, тисяча гривень. Будь ласка, треба? Забирайте, не треба, значить, хай буде. По мотору, що по мотору, не знаю. Провертається він якось дуже-дуже легко. <clears throat> Мабуть, там щось з поршневою, з клапанами. Ну, це треба вже дефектовка. Сам вентилятор цей не працює, заклинивший. Так, там вентилятор і генератор, я так зрозумів, обмотка. Тут ще водичка є, треба було злити, бо купив ще водичку. По ціні зараз також скажу, за що все мені це обійшлося.
Ну, водичка є, чиста, ніде не протікає, радіатор не протікає. От таке. Є тут е, на ньому, на цьому двигуні форсунка. Так, форсунка є. Це обратка. Ну, тут обратка ця зломана трубочка. Вона типа капельниця. Вон Т Н В Д стоїть насос. Що там масло є чи нема, не перевіряв, як завжди. Фільтр, фільтр. Е, стаканчик сам зломаний. Краник все є. Ну, це таке. Бачок є. Радіатор є, він не протікає. Є даже супер пульт управління, комп'ютер. Вот циферблат, колись був этот. Ну, от є замок запалювання. Стартер. Да, стартера нема. От що нема, це стартер. Бачите, стартер спіонерили, бо там медь. Фара є, скла немає. Супер повороти. Імітатори. От по ціні, ну давайте по ціні. Оце все гамузом. Оце все гамузом. вісім тисяч гривень. От і пожалуйста. Я думаю, за вісім тисяч гривень його б ніхто б не купив. Крім мене. От по К П П давайте сразу ще скажу. Оці от ступиці були відкручені, ця окремо лежала. От это от узел цей. Немає колодок, немає барабанів. Ну я так дивлюсь, що це, мабуть, дуже схоже на Жигулівський. От, якщо Жигулівський, то це добре. Так. Одна ступічка є для колеса. З другої сторони немає цієї ступічки. Ну нічого, в мене є станочок, виточу. Це не біда. Ось що головне. Я так розумію, тут щеплення, да, от повинно бути. От вижимний. Ну, йому вже, звісно, гайки. І тут повинен бути маховичок. Шківок-маховичок, ну це, мабуть, точно не від нього. Не знаю, яким чином. Но не від нього. Коротше, дивіться, що є, то є. По-любому буду займатися. По-любому ще буде друга серія, і третя, мабуть, і четверта. Ось, якщо будемо живі, не помремо, то буде. Все. Ну, наче все розповів. Все. Отут відкручена оця штука. Там коротко, якщо буде видно вам. От, передивився всі шестеренки, вони начебто всі цілі, всі на місці. Всі зубчики рівненькі і гарненькі. Так, низка поки ще стоїть, люди дзвонять дуже багато. Але конкретики немає. От таке все, знаєте. Як ото. Ну, не буду казати. Так, що ще, що ще, не знаю. Будемо складати. Все.
Це движок жужика. Не складемо це, поставимо жужика. Але він не робочий. <laughs> Там поршневий, по-моєму, хана. Так, тоді що? Закругляємося. Хорош уже болтать, треба работать. Все. Всім добра, миру. Хай все буде добре. Всім пока. А, да. Пишіть коментарі, будь ласка. Що треба робити, з чого починати, чи не треба починати. Я вас вислухаю. Все, всім пока.